Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Мені часто буває пишуть, вас так чисто. Угу, подивіться. Не думайте, <laughs> це я знімала безплатку, виложила все і вже всього назбиралося, і треба прибирати. І я давно знімала відео е, прибирання. Мотивація буде така, дівчатонька, для прибирання кухні, для прибирання розпаковки, тому що я купляти, скуплятися люблю, а вже розложувати трохи буває не дуже. Ну, але треба. Тому, дівчата, руки в ноги, чи як то кажуть, і починаємо працювати, прибирати. Ну що, для початку я завжди <laughs> прибираю те, що стоїть на поверхні, тому що за що братися, якщо там все заставлене? Тому все треба просто розложити по своїх місцях і настане тоді порядок. Я вирішила все ж таки геть не виприбирувати, ну, щоб геть там витирати пилюку, все там, тому що мені потрібно було готувати ще вечерю уже. І я вирішила прибрати і тоді зразу готувати. Тому що після готування знову треба <laughs> прибирати. Це такий круговорот. Ну, але то таке. Я думаю, багато так хто робить, як і я. Тому що я люблю готувати, щоб було чисто. Я не люблю в заставленій кухні, коли не прибрано, починати готувати. Чомусь я спочатку приберу, а потім починаю готувати. Набагато приємніше щось робити, коли чисто. Тому так. Я собі купувала у доларному магазині такі лоточки і для сухих ємкостей, для різних круп. Насипала, наприклад, вармішелі, туди мене був свободний. Там в мене рис, гречка різне. І так набагато воно краще, гарніше стоїть, все видно. І, мені здається, і краще зберігається. Вже я до кінця не показувала, як прибираю, як мию посуду, те все, тому що проснувся Єфрем, і я вже швиденько все дуже швидко робила, то так вийшло.
Так, ну що, я прибрала, посуд помила, сварила вже кукурузки. Геть так ідеально не прибирала, там не вимивала, тому що буду зараз знову готувати. Зараз вона захолодає, яків. Буду готувати борщ, в мене є кабачки, треба з кабачків щось приготувати, качку хочу запекти. Це, щоб була і на завтра відразу що-небудь їсти, знаєте, щоб менш було роботи. Приступаємо, уже готовий. Для початку я замариную м'ясо і поставлю його запікатися, тому що воно саме довше готується, тому я вирішила спочатку його. І я ще приставила відразу е, на борщ картоплю, щоб вже закипала із м'ясом. І тоді буду далі готувати. Я додаю цибулю нарізану до м'яса, улюблені приправи. Приправи це до м'яса і часничок, сіль, перець. Все гарно ретельно перемішати. Можна за бажанням додати е, сметанки трошки або майонезу. Це за бажанням. І все гарно накриваю фольгою і ставлю в духовочку випікатися. Хай воно гарно протушиться, запечеться, буде смакота. Біля мене Єфрем допомагає озвучувати відео. Далі я буду готувати кабачкову ікру. Я ніколи її ще не готувала. Е, якось я думала, що я її не люблю. Колись пробувала, і щось вона мені не дуже сподобалась. А це мені сестра порекомендувала. Каже, спробуй, дуже смачно. І я вирішила все ж таки спробувати. Є кабачки, то для початку я обсмажую цибулю, потім додаю моркву, обсмажую на олії і потім натер, натертий кабачок. Відразу я додаю до борщику моркву, я не зажарюю борщ щавльовий. Я люблю, щоб він був як, як не зажарений, саме краще. Далі я натерла кабачка і додала до кабачкової ікри, щоб уже тушилося. Сіль, перець за смаком. І йде далі <laughs> мене щавель до борщу. Це, мабуть, тільки жінки вміють робити двойну або й тройну роботу в один той самий час. Ми можемо і як готувати, так і посуду мити, поки закипає, ми бігом миємо посуду. Потім щось те нарізаємо, те робимо. І так завжди, мабуть. Ну, в мене так буває.
Далі я додала е, кетчупу трішки до нашої ікри, воно вже гарно протушилося. А до борщу я додаю яєчко. Можна варене, а можна так. Колись моя мама так додавала, і я привикла так робити. Розколотила гарненько і додаю. І воно все зварилося класно там, смачно. До кабачкової ікри додаю часник. І ось така моя вечеря. Качечка дотушується. Смакота. Борщик вже готовий. Я ще додала окропчику. Приправи це за вашим смаком, що ви забажаєте. Ну, вийшов дуже смачний, такий свіженький, свіжого щавлю. М-м, яка смакота. Борщик на реберцях, тому дуже смачно вийшло. І ось така ікра. Все ароматне. Всім сподобалось, навіть Тимофій їв і йому дуже сподобалась ікра. Я всім дякую за перегляди, всім пока!